Всім привіт! Сьогодні також дане відео оцінюю сім'ї підписників. Я не хочу нікого образити в цьому відео. Це моє рішення, я так думаю. Ну, ви самі захотіли, щоб я оцінила вашу сім'ю. Ну так. Якщо я когось я образила оцінкою своєю, вибачте. Сім'я це гарна сім'я. Що можу сказати? Ну, в мене стиль трішки другий. Так, стиль гарний. Можу так сказати, теж хотів б таку сім'ю. Це була сім'я Евеліни, яка, як розумію, пішла з каналу. Ну, як так, пішла з каналу, не знаю. Напевно, пішла. Так. Ну, гарна сім'я. Ставлю оціночку. м, Не знаю. Давайте десять з десяти. Це сім'я Софієчки. Ну, не знаю, гарна сім'я. Гарна, це дуже гарна. Ну, стиль такий, такий похожий на Евелінин. Ну так, вони, не знаю, я не знаю. Бесті, не знаю. Ну, гарна. Гарна сім'я, скажу я так. Ну, так, гарна сім'я. Я не знаю, оцінку ставлю, напевно, е, десять з десяти. В нас сім'я це м, остання сім'я в нас на сьогодні. Ту дівчинку я не знаю. Ну, я з нею не прям так дружу, не знаю, вона може моя підписниця, не знаю. Вона теж попросила оцінити. Ну, теж гарна сім'я дуже, дуже гарна. Ну, ну вже такий другий стиль більше к мені. Не як ви Софія чи Евеліна, який я, як в мене стиль сім'ї. Ну, теж гарна, теж гарна сім'я. Ставлю дев'ять з десяти. Ну, на цьому все. Всіх, е, всім до побачення. Гарного дня, вечора, не знаю, в кого як. Ну, всім па.